Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Щороку із початком весни на Рівненщині зростає кількість пожеж. Горять ліси, поля, торфовища, разом з ними будівлі, різна техніка, також знищується флора і фауна. Про наслідки та запобігання пожежам сьогодні говоримо із Андрієм Нестеренком, інспектором сектору по роботі із об'єктами критичної інфраструктури та застосування санкцій Головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрій, хочу розпочати із статистики. Розкажіть, скільки випадків вже зареєстровано пожеж на відкритих територіях із початку цього року?
З початку року на території Рівненської області зареєстровано чотириста сім випадків пожеж у природних екосистемах та на відкритих територіях у порівнянні з тридцяти семи у минулому році. Ось,
Це можна рахувати, що кількість пожеж збільшується щороку.
Цього, цьогоріч зростання, зростанню кількості пожеж сприяла, ну, скажімо так, раннє потепління, рання весна, і люди масово ринулися прибирати в себе на ділянках, в своїх домогосподарствах, ну, і спалюючи суху рослинність. Ну,
Чи можете ви назвати якийсь максимум пожеж, який вже був зафіксований за одну добу, коли рятувальники цілу добу гасили масштабні пожежі?
Був, був один день, коли рятувальники ліквідували шістдесят вісім пожеж в природних екосистемах за одну добу.
Це зі всієї області.
Так, це по всій області.
Чи можете ви, можливо, назвати якісь райони, де за цей час було найбільше зареєстровано пожеж?
Ну, в Рівненському районі у нас зареєстровано сто дев'яносто чотири таких пожежі, в Дубенському вісімдесят три, вісімдесят у Сарненському і п'ятдесят у Вараському районі.
Дякую вам. Ем, хотілося б, щоб ви розповіли про наслідки цих пожеж, хто страждає найбільше від займань і які от вже є наслідки, можливо, вже горіли будівлі чи якась техніка.
Ну, внаслідок пожеж в природних екосистемах знищено чотири неексплуатуючі житлові будинки і п'ять господарчих будівель, з них чотири неексплуатуючі та одну будівлю пошкоджено. На території України зафіксовані випадки загибелі і травмування людей. На щастя, в нашій області таких випадків не зареєстровано, не зафіксовано.
А як на рахунок тварин, можливо, як вони страждають від займань, які зараз стаються?
Ну, вперше за все, зараз весняний період і тварини, скажімо так, розмножуються, відкладають яйця, виводки зайченят, пташки відкладають свої яйця. Тобто під час цих пожеж в основному майбутнє потомство цих тварин страждає, тому що вони, ну, фізично не можуть самі собі допомогти.
Дякую. Ем, хто в більшості випадків, в переважній більшості, винен у цих пожежах?
Є випадки самозаймання, але вони поодинокі, і для них, ну, повинно збігтись дуже багато факторів. Основною причиною це є необережне поводження з вогнем. Люди розкладають багаття, спалюють суху рослинність під час прибирання на городі і не задумуються про шкоду, яка може статися. Крім того, фіксуються і непоодинокі випадки навмисного випалювання громадянами сухої рослинності.
Чи можемо, можемо ми повернутися до випадків самозаймання? Коли це стається? Це має бути якась суха погода чи які ще чинники на це впливають?
Ну, це здебільшого, коли е, відбуваються біологічні е, процеси, розкладання, температура, дощ, е, е, сонце, перепади температури, там можливі такі складу, склад, е, копиці сіна можуть е, в такому випадку там самозайнятися з середини, тому що там відбуваються мікробіологічні процеси. А також можуть бути випадки, коли вже, ну, скажімо так, це більш така жаркіша погода, літня пора, коли сонце дуже високо в зеніті, фокусування від пляшок, від скла, яке залишають від консервних банок, які мешканці залишають на місцях, де вони, скажімо так, відпочивають, поблизу лісу, на галявинах і тому подібне.
Як ви вже й казали, в переважній більшості причиною займань є необережність людей. Скільки осіб за від початку цього року вже було притягнуто до відповідальності, до якої відповідальності, як взагалі ви їх знаходите, ловите, можливо, як це відбувається?
Е, ну, за самовільне, з початку року за самовільне випалювання рослинності або її залишків до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення притягнуто сорок три особи. Дані особи виявлені під час проведення профілактичних рейдів, моніторингів екосистем за допомогою квадрокоптерів, за допомогою, скажімо так, піших обстежень.
Ну, хотілося б додати, що за спалювання сухої рослинності і опалого листя та інших рослинних залишків розмір штрафу на сьогоднішній день становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Чи бували такі випадки, що людей от потрібно було дійсно ловити? Вони бачили, наприклад, вогнеборців, тікали, коли навмисне от спалювали траву, суху рослину?
Так, звичайно, були такі випадки. Бували випадки, коли е, сільський голова фіксував на відеокамеру, е, місцеві мешканці так само фіксували на відеокамеру, е, на фотокамеру, коли людина навмисно підпалювала суху рослинність поза межами населених пунктів, де там залягають торфовища, е, поблизу лісів.
А як вони мотивують це, якщо ви проводили якісь профілактичні бесіди, бесіди, що, що люди кажуть, чому вони починають палити цю рослинність?
Ну, як, як вам пояснити? Скоріше за все, що хочуть прибрати суху рослинність, яка за зиму, так скажімо, не перегнила, яка, ну, яку він, скажімо так, не скосив перед зимою, яку хоче прибрати, і, умовно кажучи, як всі думають, що спалиш, спаливши траву на в себе на ділянці, отой попіл, що е, там утвориться, він, е, як то кажуть, додасть родючості ґрунту, якби е, добриво. Але це е, міф, е, тому що під час е, випалювання сухої рослинності, да, вигорає той самий родючий шар ґрунту е, під час е, горіння, ну, там, якщо є якась пластмаса там, чи ще щось, ну, воно ж так само все розкладається, попадає в воду, в повітря, в ту саму землю, ну, якби ось так.
Розкажіть, яких заходів вживають ДСНСники регіону, аби запобігти пожежам?
Е, ну, з метою недопущення пожеж в природних екосистемах і на відкритих територіях е, співробітники головного управління проводять е, рейди щодо виявлення таких осіб, е, як я вже говорив. Е, до цих рейдів залучаються е, представники органів місцевого самоврядування, працівники екологічної інспекції, національної поліції, лісівники. Так, з початку року вже проведено понад сто п'ятдесят таких рейдів, під час яких місцевому населенню розповсюджено понад три тисячі примірників наглядної протипожежної агітації, застережливих листівок. В засобах мас, масової інформації, як на наших, на сайтах органів місцевого самоврядування постійно висвітлюється також застережлива інформація відповідно до там пір року і необхідності висвітлення цієї інформації.
А окрім агітації, я чула, що в лісах і Волині, і на Рівненщині встановлюють камери відеоспостереження, аби фіксувати там можливих паліїв. Таке проводиться також?
Ну, скажімо, відданість лісів – це більш сфера працівників лісового господарства, але, наскільки я знаю, є камери, але їх не так багато, які е, фіксують можливі загорання. Тобто є вишки в лісах, е, які мають кут огляду, там, умовно кажучи, тридцять кілометрів, і вони можуть виявити на ранніх стадіях загорання безпосередньо в лісі.
Угу. Цей період, от він іде найтяжчий, початок весни, а коли вже пожежі так зупиняються, їх стає менше на відкритих територіях?
Ну, перш за все, кількість пожеж зменшиться, коли людина сама зрозуміє, що е, своїми вчинками вона завдає шкоди, е, ну, як я вже казав, навколишньому середовищу, е, але і тим самим вона може допомогти своїм сусідам залишитися без житла, може сама залишитись без житла, а і можуть бути такі навіть випадки, що людина може загинути, надихавшись того диму, і, і або впавши, втратив, втратити свідомість і загинути на, скажімо так, від вогню. Ну, звичайно, і погодні умови. Якщо будуть дощі, тепла погода, то скоріше, як то кажуть, позеленіє, і люди, ну, не будуть так масово палити траву.
Думаю, зараз ви от від е, лиця всіх ДСНСників можете закликати наших глядачів не палити суху траву і не шкодити тим самим природі.
Ну, хотів би звернутися до всіх мешканців нашої області і нагадати, що підпал сухої трави – це не гра, а злочин. У випадку, якщо ви виявите людей, які спалюють суху рослинність, підпалюють суху рослинність, телефонуйте за номером сто один та повідомляйте про такі випадки. Також, якщо ви виявили загорання в екосистемах або ж в будь-яких інших місцях, телефонуйте за номером сто один та повідомляйте про ці випадки.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про наслідки та запобігання пожежам на Рівненщині із Андрієм Нестеренком, інспектором сектору по роботі із об'єктами критичної інфра- інфраструктури та застосування санкцій Головного управління Д С Н С України в Рівненській області. До побачення.